Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги настільний валковий прес моделі S D шістсот п'ятдесят. Що вона себе представляє? S – це мається на увазі настільний, D – з двигуном, шістсот п'ятдесят – це ширина та довжина робочих полей. В себе він вміщає двигун потужністю нуль сімдесят п'ять кіловата, електрощиток, котрий вам необхідно поставити десь на робоче поле, ну, на стіл або прикріпити десь, щоб він стояв вертикально та неподалік від двигуна. Це дуже важливо. Потім у нас тут, як завжди, ми встановлюємо захисний металевий кожух, щоб було безпечно для роботи оператора. У нас тут іде гвинтова передача. На цей двигун ми встановили, ну, масивні вали наступного покоління. Тобто на цей, на такі розміри верстатів ми ставимо вали діаметром вісімдесят міліметрів, але е, замовник буде висікати на цьому верстату технічну, технічну гуму товщиною чотири міліметри також, тому е, тут вали у нас потовщені йдуть, і наступного рівня це буде сто десять міліметрів. Також зазвичай до наших верстатів, котрі йдуть шириною до метра, ми встановлюємо перехід на ручний привід. Тобто ви можете з легкістю зняти двигун та встановити сюди ручку або маховик штурвал.
Це буде дуже доречно, коли зараз в наші часи дуже часто вимикають світло.
Також в цьому верстату в верстаті у нас присутні регульовані ножки. Тобто, коли ви поставили на стіл, вам необхідно виставити рівень, щоб вам було комфортно працювати, щоб запросто було легко заводити штанцформ під вали. Попри верхнього кожуха, ми також встановлюємо боковий кожух, тому що для нас безпека на першому рівні. І ми хочемо, щоб наші, ну, оператори, котрі будуть працювати на верстатах, вони були максимально захищені. Дякую, що додивилися відео до кінця. Це був короткий огляд валкового пресу S D шістсот п'ятдесят.